Вітаю! Мене звати Світлана і це серія наших відео дев'ять кіл пекла або як написати курсову роботу. Звичайно, звичайно, про кола пекла ми жартуємо, але у нас так само дев'ять етапів про те, як написати курсову роботу. І сьогодні з вами говоримо про дев'ятий завершальний фінішний етап. Тут ми проводимо редагування роботи після перевірки викладача, після того, як ми самостійно перечитали текст, і робимо, аби робота гарно відповідала всім тим технічним вимогам, які ставить наша кафедра. Нагадаю, які взагалі етапи ми з вами проходили для того, щоб написати курсову роботу. Обов'язково передивіться відео, тут дуже коротко, стисло про найважливіше, що треба знати, коли пишеш курсову роботу. На першому етапі ми шукали літературу для того, щоб укласти план. Після цього ми писали теоретичний розділ, практичний розділ, вступ, висновки, список літератури, оформляли в початкові аркуші, тобто зміст, титульний аркуш, завдання і таке інше. І зараз у нас фініш, так би мовити, ми редагуємо роботу і максимально гарно намагаємося з технічного боку її оформити. Про технічне оформлення курсової дипломної роботи в нас на каналі є окремі детальні відео, де ми показуємо, як, що йде, як треба обирати, що як треба виділяти, на чому робити основні акценти. Обов'язково зайдіть на наш канал і подивіться ці відео. Сьогодні я вам просто дуже-дуже коротенько зорієнтую для того, щоб ви мали це загальне уявлення, щоб могли відредагувати свою роботу. Шрифт у нас завжди для курсових і дипломних робіт в усіх буквально університетах, курсові, яких нам доводилося писати, Times New Roman. Має бути чотирнадцятий кегель шрифта і інтерліньяж, тобто проміжки між рядочками один і п'ять, ставимо півтора. Щодо полів краще дивитися методичку, але, як правило, верхній і нижній має бути по два сантиметри. Зліва ми робимо два з половиною — три сантиметри і справа найменше у нас сантиметр півтора. Ось таким чином заголовки і підзаголовки ми виділяємо півжирним шрифтом. Заголовок у нас має бути прописними літерами, тобто великими, такими як перша заголовкова буква. А підзаголовок ми пишемо вже звичайним, так як пишемо звичайний текст, але робимо так само півжирним шрифтом. Великими літерами писати не треба. Між заголовком і підзаголовком, як правило, вимагається проміжок. Це може бути один пробіл, може бути два пробіли, треба дивитися методичку.
Також треба пам'ятати, що вступ, кожен з розділів, висновки, список літератури і додатки ми починаємо з нової сторінки, але при цьому підрозділи, тобто один один, один два, один три, ми з нової сторінки вже не починаємо, ми пропускаємо трішки від попереднього підрозділу і починаємо писати наступний. Щодо редагування, то викладач, як правило, перевірить, перегляне вашу роботу і напише певні рекомендації. Це можуть бути досить такі побіжні рекомендації, буквально кілька слів виправити, там щось трішки поміняти місцями, а може бути і досить-досить багато рекомендацій, що потрібно зробити. Тут якогось універсального такого підходу немає, в кожного викладача своє бачення роботи, в кожного викладача своє бачення, як потрібно розкривати тему. І тому правки, як правило, дуже відрізняються в роботи однієї роботи від іншої. Закликаю окремо усіх до саморедагування, тим більше, що вам треба буде захищати, як правило, свою курсову роботу. І чим краще ви будете розбиратися, володіти її змістом, тим легше вам потім буде на захисті. Для курсових робіт переважно не вимагають, щоб ви писали презентацію і доповідь. Однак захищати роботу все-таки вам доведеться. Як правило, вам треба буде коротенько розповісти, що ви досліджували, як ви досліджували, що ви обрали як об'єкт дослідження, в чому взагалі цінність вашої роботи. Після того викладач вам задасть кілька запитань, на які також варто гарно дати відповідь для того, щоб отримати омріяний високий бал. Замовити курсову або дипломну роботу ви можете в нас. Обов'язково пишіть свою тему на Viber або на Telegram, як вам зручніше. Підписуйтеся на наш канал. Почуємось!